Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. А поговоримо ми про дощ. Дощ – це опади, що випадають у вигляді краплин води. А чи цікаво вам, малята, звідки з'являється дощ? Давайте дізнаємося. Сонечко своїми промінчиками гріє воду у річках, від чого вода випаровується. Вода перетворюється в пар. Крапельки води випаровуються одна за одною та підіймаються до неба. В небі крапельки води формують хмари. Чим більше випарилося води, тим більше стають хмаринки. Коли хмаринки зростають до великих розмірів, і таких великих хмаринок досить багато, вони не витримують і повертають воду назад, на землю. І починається дощ.